Слава Богу. Ішов Ісус по вулицях міських, закутане в туман, ще спало місто. Кидали тьмяне світло ліхтарі, лунали десь гудки, метро, вокзалів. Ішов Ісус, нікуди не спішив, тихенько ідучи по тротуару. Слухався звук проїхавших машин, дивився на полиці з товаром. Ішов Ісус у цей холодний день, і з ним разом кудись заспішили великі сірі натовпи людей. Якісь ішли, якісь швиденько бігли. Робота, справи, діла горять. Сьогодні треба стільки ще зробити. Ішов Ісус і в душі заглядав, чи є там місце, щоб йому спочити. Ішов Ісус, і з ним ішли години. Багато він людей вже зустрів. Та в серці б'ється в кожного невпинно. Я завтра, Боже, почекай ще мить. Закриті двері, а крізь вікна видно, що в шкафах лежать образливі конверти, у ящиках спаковані слова. Із надписом «Ніколи не пробачу». Пакети чорні, повні гіркоти. О, як Ісусу там хотілося бути! Хотілося прибрати, підмести. Скільки б він не стукав, все дарма. Закриті на замок сердечні двері, за ними ніби мороку зима. Ішов Ісус по вулицях міських. Так цілий день проходив поміж люду. У спину часто чув він п'яний сміх, і часто так його штовхали в груди. Іди, святий, не треба ти нікому. Я чув, що ти колись давно помер. І ти ще називаєш себе Богом, тебе давно цей світ з сторінок стер. Проходив день, і так проходив місяць. І зараз так рахуються часи. Чи дав ти сам Ісусу, друже, місце в своєму серці, лад з ним наводи? Сьогодні Він так само ходить містом, заглядає у душі до людей, бо хоче мати з ними дуже тісні зв'язки, які ніхто не розірве. Амінь.